Протиповітряна оборона, боєприпаси та засоби забезпечення. У Німеччині завершилось чергове засідання «Рамштайн». Це вже 11-та зустріч міністрів оборони країн, які підтримують Україну. За словами Ллойда Остіна, учасники контактної групи вже надали Україні 55 мільярдів доларів, 55 мільярдів доларів безпекової допомоги. Натомість голова Об'єднаного комітету начальників штабів США Марк Міллі заявив, що Путіну не вдасться зламати союзну коаліцію, відтак НАТО буде тільки збільшуватись. Окремо Міллі прокоментував надання Україні винищувачів F-16. Давайте послухаємо.
Це питання політики, яке приймає наше політичне керівництво, але, звичайно, ми говоримо про контроль над повітряним простором, яким чином здійснювати цей контроль. Власне, винищувачі – це один із варіантів, тому зараз ми робимо ставку на потужні системи ППО, ПРО і тому подібне, аби запобігти атакам Росії. Росія зараз обережно поводиться з ракетами, бо розуміє, що є великі шанси, що системи ППО, які розміщені на території України, зараз дуже активно відпрацьовують. Тому нині це найважливіше мілітарне питання.
In total, the members of this contact group have provided more than $55 billion in security assistance to Ukraine.
Загалом учасники цієї контактної групи надали понад 55 мільярдів доларів безпекової допомоги Україні. Це в 10 разів більше з часу нашої першої зустрічі.
That's a tenfold increase since we first met.
Лише за останні кілька місяців ми надали обладнання та провели навчання для підтримки ще 9 бронетанкових бригад для України.
Just in the past few months, we provided the equipment and training to support. We will make sure that Ukraine has what it needs to live in freedom.
Разом ми подбаємо, щоб Україна мала те, що їй потрібно, аби бути вільною. Разом ми захистимо порядок, заснований на міжнародних правилах.
Together, we will defend the rules-based international order that keeps us all secure.
І разом ми підтримуватимемо Україну стільки, скільки буде потрібно.
And together, we will support.
Ну і давайте почнемо з того, що ви розкажете, як ви бачите цей «Рамштайн», його наслідки. Будь ласка.
Ну, власне, зараз йдеться про те, наскільки будуть нові види озброєнь надаватися. Тому що підрахували, що Україна вже отримала 230 танків. А зараз йдеться про системи протиповітряної оборони додаткові і боєприпаси до них.
Так.
І, ну, власне, сама кон'юнктура збройної допомоги. От зараз тут от заключається вся соль. Україна говорить про винищувачі F-16. Але є одна дуже суттєва деталь, яка вона стосується абсолютно всієї західної військової техніки, особливо авіації.
Так.
Це перше – вміння нею користуватися, а наші вчаться швидко. Але друге – це ремонтні бази. І якщо для важкої бронетехніки це річ, яку можна влаштувати, в принципі, в Україні в укритих місцях, то для авіації там трошечки інакше, складніше.
Складніше, да, так виходить?
По-перше, складніше, по-друге, готуються ці бази, вони готуються роками. Чи може Україна домовитися про те, що ці бази будуть на території сусідніх країн, зокрема Польщі або Словаччини? Ну, тут уже це питання, оскільки контроль за переміщенням зброї – це все ж таки є міжнародне законодавство. Якщо вже зброя була переміщена, то існує певна бюрократія для того, щоб повернути її назад, навіть в тому числі і на ремонт, на обслуговування.
Да, звичайно.
Тому всі країни, які отримують той чи інший вид зброї, вони мають комплексний цикл просто обслуговування цієї зброї у себе.
Угу. І ще, знаєте, як кажуть, сервіс, а ще кажуть сервіс сервіса.
Сервіс і запчастини, і все.
Да.
Тому в даному разі це швидко не вдасться зробити. І тому зараз для України, і ми чуємо про це не один раз, що звозять все, що залишилося не під контролем Москви, види озброєнь, з якими українська армія вміє працювати одразу, це МіГи, наприклад, МіГи-винищувачі, і до яких Україна має базу як ремонтну, так і певну базу запчастин.
Да.
Деякі МіГи можна взагалі привозити в Україну на запчастини. Ну, розборка, да, так?
Звичайно, да.
І тому я думаю, що рішення, які ухвалюються сьогодні на Рамштайні, а вони ухвалюються не для того, щоб ця зброя зайшла наступного тижня. Те, що можна, то ну, найменше, там, я думаю, якщо дуже постаратися, це буде місяці півтора-два. І я думаю, що до літа українська армія от може отримувати, зокрема, наземні, да, тут для наземних операцій.
Угу.
Але авіація, на превеликий жаль, то, що говорять про F-16, це перспектива значно дальша. І це не означає, що нам не можна, не треба готуватися. Навпаки, наші пілоти можуть вже вчитися і вивчати ці літаки, тому що ну, чим більше ти знаєш, тим швидше зможеш користуватися. Але саме базування, ну, там дуже багато інфраструктури треба підготувати саме під ті літаки, які є сьогодні на озброєнні країн НАТО. От і все.
Ну, от додаткова інформація, вона тут сиплеться весь час. Президент Володимир Зеленський розповів про деталі засідання Ставки. Була ставка. І очікує на доповідь міністра оборони Резнікова за результатами Рамштайну. А сьогодні я читав це довго, шукати цю новину. Була така новина, що Резніков сказав, будуть сюрпризи. Ну, він <laughs> завжди після кожного Рамштайну він каже, що будуть сюрпризи.
Ну, в принципі, те, що представники влади хочуть багато позитиву давати в новинах через телемарафон і всі контрольовані канали, в цьому нічого поганого я не бачу. Це, ну, кожна влада хоче сказати, що вона чогось досягла і будуть сюрпризи. У мене інше зараз враження, що з людьми треба все ж таки починати говорити по-чесному.
Так.
Тому що коли Ткаченко, наприклад, тому що Ткаченко, коли говорить, що падає перегляди телемарафону і починає дзвонити в YouTube, ай-яй-яй, робіть щось, щоб підвищити нам перегляди.
А що ви маєте на увазі по-чесному?
Ну це ж не питання Ютуба, це питання глядачів.
Це смішно, я читав про це. Підвищить нам.
Пам'ятаю, да, а ну підвищить мені перегляди, да, там, це питання глядачів. Люди починають розуміти, що між інформацією, яка їм подається, і реальністю, яку вони бачать, є все ж таки велике і вона росте.
Прірва деяка.
Тому краще говорити якомога чесніше і говорити: люди, так, у нас да, буде важко, але ми робимо все можливе для того, щоб нова зброя прийшла, все ми готуємо. А оце от будуть сюрпризи, це створення, це із розряду, вибачте, створення реальності і завищених очікувань, а вони тільки шкодять.
Ну,